Бойкот таємному голосуванню. Це та свідома дія людей, українців, які опинилися в тому становищі, яке ви зараз бачите навколо себе. Бо саме процедура таємного голосування давала право нашим депутатам, а оскільки в нас країна є парламентсько-президентська, то ми зобов'язані тим складом речей, що нас оточує, виключно депутатам Верховної Ради всіх скликань, починаючи з дев'яносто першого року. Вони започаткували розвиток не в сторону республіки, а в сторону корпорації Україна через головуючого собою і керуючого першого президента Кравчука, який це започаткував і направив нашу країну в цьому напрямку. Тому, люди, якщо б нас нічого від нас нічого не залежало, нас раз в п'ять років би не збирали. І ми б не проходили цю процедуру таємного голосування ще й за наші гроші. Тобто Верховна Рада – це головуючий орган держави нашої, який фінансує законотворчу, судову і себе законотворчу гілку влади. Але депутати, згідно своєї клятви перед українським народом, повинні були захищати інтереси, права і свободи людей України, які є власниками території і держави України. То саме відмова від таємного голосування – це перший крок, який повинна зробити кожна свідома людина у еволюції і почати рух до світла в собі, в своїй душі з розуміння цих проблем. Бо всі наші проблеми, проблеми в нашій голові і в нашому, в нашому становищі, в якому ми опинилися через оману і примус на е, припущений депутатами за весь цей час. Тому що хто нам пише закони? Законотворча гілка влади. Хто її складає? Депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати місцевих рад. Хто передав у власність комунальні підприємства, тепломережі, електромережі, наші електростанції, наші надра в користування олігархам і комерційним корпораціям? Хто дозволив приватизувати державні органи влади і на сьогодення всі функції державних органів влади виконують приватні структури? З цього, з цієї причини вони один одного і не садять, бо їх на меті, в них на меті, згідно статутних цілей, є збагачення. А за чий рахунок?
За наш з вами люди. Тобто вони замість того, щоб відстоювати наші інтереси, відстоюють інтереси тих, хто їм платить зарплату. Але цю зарплату, ця зарплата складається і розподіляється з державного бюджету, тобто з наших податків, з усієї діяльності, що йде на території нашої країни. Тому, люди, перше, це треба відмовитись публічно, відкрито від таємного голосування, бойкотувати його, як і бойкотувати всі приватні структури на сьогодення корпорації, яка перетворила нашу територію на колонію перед, під зовнішнім керівництвом. Це думка нашої громади, і якщо ви вважаєте не так, можете написати в коментарях. Тобто у нас є офіційний представник Олена Довгопола, яка звернулася до Центральної виборчої комісії і до Верховної Ради України. О, до Центральної виборчої комісії ми хочемо знати, скільки саме людей проголосувало фактично виборців за всіх депутатів Верховної Ради, тобто тих чотириста п'ятдесят людей, скільки за ними стоїть голосів. О, до Верховної Ради України ми вимагаємо виконання дев'яносто п'ятої статті Конституції, де державний бюджет повинен розподілятися між громадянами і територіальними громадами. І ми хочемо відновити звичаєве право, коли люди збиралися на віче, а по-сучасному це є референдум, то ми хочемо створити і вже створена система народних референдумів одної громади, тобто народ – це є одна громада, і збори цієї громади і є віче, і є референдум, які ми хочемо використати для того, щоб написати ті закони, які будуть для людей, а не проти людей, що ми бачимо на протязі того всього часу, де ми могли контролювати як судову, виконавчу і законотворчу гілку влади. Тобто народ є єдине джерело влади, тому і намагаємося ми зібрати в народ. Але народ нібито є, а люди, які хочуть взяти відповідальність за своє життя на себе, які розуміють, що вони живуть в Республіці Україна, а не в державі, а що держава, згідно третьої статті Конституції України, то є фірма, яка повинна забезпечувати свободи і права нас, як власників. І в них є обов'язки, а в нас свободи і права. І саме тому, що тут це біле помінялось на чорне, і в нас у всіх є обов'язки, а в тих людей, що існують за наш бюджет на протязі того часу, з дев'яносто першого року, які повинні в першу чергу захищати своїх власників. Тобто ті люди, хто існують за державний бюджет, повинні перші стояти на кордонах. Це як ви Утримували, наприклад, військо своє, чи ви купили собаку, її кормили для того, щоб вона вас охороняла, вашого там вірного друга, як ви собі вважали. А коли прийшла війна, чи полізли вори в хату, то він замість того, щоб охороняти вас, вигнав охороняти себе, розумієте, і е, вас загнав ту буду. За весь час, що ви його виховували, о, він існував за ваш рахунок, і він там тренувався і навчався для того, щоб вас охороняти. А під час, коли прийшла нагода, то всі ті люди, що жили за державний бюджет, згуртувалися і женуть охороняти себе, своїх власників. Тому, третє, повторюю, що головне – це відмовитись від таємного голосування. Друге, об'єднатися навколо Конституції України. Люди, це її треба знати як правило дорожнього руху. Але для того, щоб вона працювала, нам всім треба стати носіями цієї Конституції і виконувати як водії правила дорожнього руху. Тобто бути людиною – це є праця. І ми вже в цій громаді, вже більше трьохсот людей є по всій Україні, в громаді літопису, які задокументували свій відкритий голос. І да, якщо ти хочеш бути виборцем, якщо ти хочеш жити людиною, ти повинен взяти на себе обов'язок перед людьми, де твій голос рівен їхньому голосу, кожному. І в нас є один лідер, це рішення зборів громади, які проходить кожну неділю з десятої нуль нуль на каналі Василій Музика. Тобто, якщо ти хочеш обирати і бути обраним, і контролювати владу, і мати на ту, на то можливість, то для того нам треба зібратися в критичну масу. Згідно сімдесят другої статті Конституції, це три мільйони людей повинно бути в одній громаді, які опублікували свої відкриті голоси, відізвали свої попередні мандати довіри, тобто голоси від усіх президентів і всіх депутатів, сказали, що ми в ваших більше послугах не, не потребуємо і хочемо розпоряджатися часткою свого народного майна, що складає як і землю, як і надра, як і взагалі всю діяльність без вашої помічі і без помощі корпорацій. Тобто саме з цим листом Олена Довгопола і звернулася до Верховної Ради. Так якщо у вас є така думка, і ви хочете долучитися до складу громади і прийняти участь у державотворенні безпосередньо як частина народу, то вам треба стати учасником цієї громади. Долучитися – це п'ять хвилин. Ви гуглите ARCH.UA, Бачите, там мій номер телефона. І на Viber відправляєте платіжку, яка дорівнює бюлетню, але які ви не викинули в урну, а вклали в громаду як відкритий голос, і віднині будете голосувати виключно відкрито, назавжди відмовившись від процедури таємного голосування публічно на весь світ. Відправляєте туди фото свідоцтва за народження, відправляєте свою прописку, відправляєте номер телефона, як вас звуть. На вас реєструється кабінет виборця, де цю інформацію видно на весь світ. І тобто народо, народовладдя ми втілюємо через громадократію, де народ одна громада. І що є поєднання взаємодії діяльності громадської організації, програмного забезпечення і банківської системи. Тобто на, цьох, на, цих, на взаємодії цих трьох складових громадської організації, програмного забезпечення і банківської системи, де кожен сплачує за документацію, публікацію свого відкритого голосу і за збереження інформації як за себе, так і усієї цієї громади, як за організацію системи народних референдумів. От, надалі. І ми через банківську систему документуємо свої голоси, і це є три системи захисту. Тобто в нашій громаді літопису це наше живе спілкування раз, програмне забезпечення ARCH.ua два, банківська система три. Тобто такого варіанту ще ніколи не було. В жодній країні світу так люди не збиралися, бо цього не дозволяли технології. Тому, якщо ви хочете жити людьми серед людей, не брехати один одному, довіряти і перевіряти, жити по законам і Конституції України, відмовитись від таємного голосування і завжди голосувати відкрито, бути на зборах щотижня на десяту ранку, то гайда в літопис українського народу. Бо крім нас, нашу свободу ніхто нам не дасть і ніхто за неї не заплатить. І якщо у вас є інший варіант, то, будь ласка, пропонуйте, нема питань. Ви там мені задають питання, куди йдуть ці гроші. Не тобі. Іди до депутатів, іди в таємне голосування, визнавай себе недієздатною особою на п'ять років вперед і знову чекай правди від наступної ери брехунів, яка, до речі, на мою думку і думку нашої громади, буде останньою в нашому існуванні і в майбутньому наших дітей. Тобто вибір за вами. Якщо ми діти Бога, то давайте творити рай на землі. А якщо ви раби Бога, то яка різниця, якого Бога?